Після переконливої гостьової перемоги шість два Дніпровського «Athletic Futsal» над Сухою Балкою з Жовтих Вод на її полі, здавалося, що доля золотих нагород чемпіонату України з футзалу у першій лізі вирішена і матч-відповідь суперників у Дніпрі стає простою формальністю. Втім, все сталося зовсім навпаки. Обидві команди, які протягом сезону неодноразово зустрічалися, маючи як перемоги, так і поразки в особистому протистоянні, добре розуміли, що тільки фінальний свисток поєдинку на майданчику Дніпровської спортивної зали «Олімпія Плюс» поставить крапку у питанні чемпіонства сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років. У підсумку так воно і сталося. Більше того, суперники подарували уболівальникам захоплююче видовище, навіть трилер, розв'язка якого сталася на заключних секундах другого поєдинку. А розпочинався він очікувано з потужного старту Сухої Балки, якій потрібно було як мінімум спочатку відіграти чотири м'ячі, і вже протягом першого тайму гості на п'ятдесят відсотків впоралися, здавалося, з фантастичним завданням. На восьмій хвилині комбінація за хрестоматію, яку розпочав граючий тренер жовтоводців Овсянніков, завершилася прострілом з кута майданчика уздовж воріт, який вже порожній вразив Петренко. Ще через три Бабілов подвоїв перевагу своєї команди, коли майстерно зіграв індивідуально, отримавши м'яч, наодинці просунувся з ним, після чого впритул розстріляв площину білого прямокутника господарів. У протистояння повернулася інтрига, яка тривала до екватору другої половини зустрічі. На тридцять другій хвилині Делятинський правим флангом прослизнув Петренка і гарматою гепнув у ближній воротарський кут володінь жовтоводців. Ну ось, здавалося, і все. Але ні. За п'ять хвилин до фінального свистка Суха Балка видає копію свого першого забитого голу. Овсянніков розпочав, знову пас в кут, звідти вздовж воріт і Рибак вдруге у незахищені. На тридцять дев'ятій протистояння сягнуло апогею. Невтомний Овсянніков розігрує стінку з не менш досвідченим Міленьким і доводить рахунок до чотири один. Для того, щоб перевести зустріч бодай в овертайм, гостям залишається упродовж однієї хвилини, а це для футзалу доволі багато, забити один гол. Проте під час своєї атаки з пасом помиляється її гравець Рибак і Дзюба котить шкіряного у порожню площину білого прямокутника. Гравці Атлетікс Футзал влаштували тільки їм відомий запальний танок з нагоди своєї перемоги, радість від якої далі засвідчили традиційні бризки шампанського, які стали логічним підсумком досягнутої мети.
Перш за все, зразу хочу привітати переможців, це наших конкурентів, суперників по сьогоднішньому дню, команду «Атлетік». Ну, перемагає сильніший, але при тому всьому в цій ситуації, яка була, могли відігратись і м, виграти цей матч. Після сьогоднішнього фіналу, з завтрашнього дня, після завтрашнього дня починається вже підготовка до слідуючих матчів нашої команди. Все у нас вийде, все у нас буде добре. Всіх, всю країну зі святами великодними і миру, перемога нашій країні.
На початку стислої урочистої церемонії нагородження усіх привітав голова комітету аматорського і масового футзалу України Юрій Кравченко, який подякував фіналістам за шалену гру, як і відзначив успіх футзальних команд Дніпропетровщини на теренах держави.
Дуже сильні команди, дуже е, Сезон такий напружений був, емоційні матчі подарував нам цей сезон. Три команди з Дніпропетровщини. Це говорить про те, що футзальні традиції є в цьому регіоні. І дві команди сьогодні також представляли Дніпропетровщину. І справжнє дербі таке в нас було двоматчеве. Переміг сильніший. Бажаю командам також розвиватися і перемагати і далі.
В унісон йому про подібне говорив і керівник обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Сергій Тімарєв. Відзнаки кращого голкіпера чемпіонату України був удостоєний воротар Дніпровського «Athletic Futsal» Андрій Мельник. Ем ві пі турніру найкращим і найціннішим гравцем став Анатолій Міленький з Сухої Балки, після чого він разом з командою отримали срібні медалі. Хоча в їхніх очах був помітний смуток, що вдієш, багато чого було втрачено у першій зустрічі як підсумок двоматчевого протистояння – жетон за друге місце.
Вітаю команду «Атлетік» з чемпіонством. Це дуже добротна, гарна команда. Вона виграла чесно. Ну, нам трохи не хватило реалізувати свої моменти. Вийшла дуже гарна гра. Я дякую своїм хлопцям за цю гру і за весь сезон. Це дуже приємно. Я намагаюся розвиватися і кайфую від кожної хвилини ну, нахождення в цьому, в цій команді. Бажаю, бажаю успіхів «Атлетику». Дай Бог, ще в екстралізі зустрінемось друг з другом.
Золоті відзнаки стали надбанням «Athletic Futsal», який здійснив неймовірне у поєдинку на полі суперника і витримав його тиск вдома. Дніпровці – чемпіони України, і їхній капітан Віталій Дзюба услід за жетоном за перше місце отримав і красень кубок за перемогу як символ титулу кращої команди першої ліги України сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років.
Це наше велике досягнення нашого клубу. В першу чергу я хотів би подякувати нашим президентам, цим просто фантастичним людям, які роблять все для того, щоб в нашому регіоні розвивався футзал. І, і так же само хочу подякувати президентам Сухої Балки нашого регіону. В фіналі грає дві команди, це, напевно, показник. Хочу подякувати нашому тренеру Олександру Анатолійовичу Кабаненко за довіру, віру всіх хлопців до самого кінця. То що нас по ходу цього сезону склад змінювався, але він вірив в те, що ми зможемо, да, ми змогли. Дякую хлопцям, що віддали всі сили, деякі взагалі по ходу матчу отримували травму, але виходили як справжні бійці, молодці. Це перемога наша, і ми її заслужили.
Це просто мрія, ну розумієте, виграти, виграти першу лігу України, про це, про це мріють всі, всі починаючі, починаючі команди, які е, заявляються в першу лігу. Ми заявились на перший рік в неї і, і виграли, то, напевно, ми будемо заявляти, що ми йдемо в екстралігу.
Офіційно і по спортивному принципу, і по всім остальним принципам. Хочу подякувати всьому тренерському штабу, хочу, хочу подякувати кожному з, з гравців, кожному болівальнику, кожній зірочці на небі, яка насвітила на нас і освячувала нам цей путь до, до перемоги. Всім, всім дуже-дуже велике дякую. Дальше більше.
Вінцем фіналу, в незалежності від завойованих нагород, стало фотографування всіх його учасників, суперників, друзів на загальну світлину, на згадку про шалений, неймовірний сезон, який вони подарували Україні і Дніпропетровській області, зокрема. Дякуємо.